Начальник Кіровоградської ОВА отримав відзнаку від Донецької ОВА. Нагрудний знак пошани Донецької обласної військової адміністрації Андрію Райковичу вручила заступниця начальника Донецької ОВА Юлія Костюніна. Також подяка від Донецької ОВА отримали посадовці Кіровоградщини, які забезпечили гідний прийом внутрішньо переміщених осіб, які прибували на Кіровоградщину евакуаційними потягами. Сергій Кузьменко підписав план шефства над військовим підрозділом Нацгвардії на 2023 рік. Громада постійно допомагає частинам покращувати соціально-побутові умови для несення військової служби. Робота у цьому напрямку продовжується. Зокрема, на наступний рік передбачена підтримка з місцевого бюджету 500 тисяч гривень на забезпечення бойової готовності підрозділу, повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. Зимові канікули в Олександрійській громаді триватимуть з 31 грудня по 8 січня включно, йдеться на сторінці міськради. 30 грудня – останній день занять для всіх учасників освітнього процесу. Із 31 грудня починаються зимові канікули. Триватимуть вони до 8 січня включно. І вже 9 січня діти повернуться до навчання. Щодо дитячих садочків та закладів позашкільної освіти, то вони й надалі працюватимуть у звичайному режимі. Молодіжні команди з Олександрії отримають фінансування на реалізацію проєктів в рамках програми «Апшифт» від ЮНІСЕФ. Олександрійська молодь долучилася до цієї програми та потрапила до числа 9 відібраних команд. Протягом 4 днів молодь пройшла інтенсив на базі обласної наукової бібліотеки Чижевського, навчалась розробці проєктних ідей та людиноорієнтованому дизайну, а в останній день зустрілася з експертами та презентувала свої проєктні ідеї. Наразі команди очікують остаточні рекомендації експертів щодо своїх проєктів та виділення фінансування на їх реалізацію. В бібліотеці для юнацтва організували солов'їне шоу. Такий нетиповий формат зустрічі запропонували слухачам курсу «Українська мова без меж» на підсумкове заняття. За зразком відомого телевізійного проєкту Аліна Білоконенко, викладачка курсу, запропонувала слухачам Вищої народної школи пройти 3 раунди випробувань та перевірити знання рідної мови. Заняття допомагав проводити юний поціновувач української мови Соловейко. Від нього гравці команд «Червона калина» та «Україночка» отримували бали за правильні відповіді. Перемогу здобула команда «Червона калина». Йдеться на сторінці бібліотеки для юнацтва.
Впродовж доби 27 грудня пожежно-рятувальні підрозділи Кіровоградської області двічі залучалися на гасіння пожеж. Одне із них в Петрівській громаді, інше – в Олександрійській. О 5:40 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці 6 грудня в місті Олександрії. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіли меблі у одній з квартир на восьмому поверсі житлової багатоповерхівки. Пожежу було ліквідовано о 5:56 бійцями 11-ї пожежно-рятувальної частини.